Невдовольства і запитань, а навіщо все ж таки пенсіонерам проходити ідентифікацію? Дивіться, яка справа. Чомусь люди забувають, що у нас в країні йде війна. Хтось гине, хтось зникає безвісті, а хтось може скористатися пенсійною карткою пенсіонера і отримати всі їхні гроші, які їм належні. Дивіться, завдяки цій ідентифікації багато хто втратить можливість отримати пенсію. Але хто це втратить? По-перше, це пенсіонери, які виїхали за кордон і не проходили ідентифікацію. Так, вони це можуть зробити, тому дану категорію ми навіть не розглядаємо. По-друге, ті люди, які отримують пенсію за вже мертвих пенсіонерів певний час, і таким чином, завдяки ідентифікації, вони не зможуть її отримати. Також не зможуть отримувати пенсію за пенсіонерів ті, хто використовує їхні картки, отримані шахрайським методом або іншими методами. Дивіться, є не дуже приємна річ, але все ж таки вона є. Пенсіонери, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, також не зможуть отримувати пенсію. Але після того, як вони зможуть потрапити до пенсійного фонду або отримати можливість користуватися телефонним зв'язком або послугами інтернет-провайдерів, вони зможуть пройти ідентифікацію і всю пенсію, яку їм було нараховано, вони також зможуть отримати.